І цілий день я проголошувала, що як тільки моя голова торкається подушки, я миттєво засинаю і сплю вісім-десять годин. І цієї ночі я так і спала. І розумієте, наша віра – це просто, що б не відбувалося, проголошення Слова Божого. Дивіться, Євангеліє від Луки. А знаєте, що ми зараз робимо? Готуємося до молитви за зцілення і приймаємо зцілення. І оце коли ми оце все розказуємо, да? А зцілення ж уже діє. Так от, Євангеліє від Луки, четвертий розділ, і тут написано: Ісус, сповнений Духа Святого. Так, підождіть, підождіть, підождіть. Значить, Ісус прийшов у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. А далі, коли він вийшов з синагоги, він увійшов у дім Сімона. А Сімонова теща була у великій гарячці, і його просили до неї. Дивіться, як просто. Що він робить? Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. А коли ж заходило сонце, усі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. А він, покладаючи на кожного з них руки, оздоровляв їх. Ісус сказав перед тим, як піти на небо: все, що робив я, ви будете робити. У нас є вибір. Давайте погодимося з цим. І він навіть сказав, ви зробите більше. Тому що я йду до свого батька, я пошлю вам Святого Духа, який і буде все це робити, коли ви просто дасте цьому місце. Тому прямо зараз давайте висвободимо ще раз нашу віру. Давайте скажемо, я вірю, що якщо Слово Боже каже, що Ісус Христос забрав на себе всі мої гріхи.